Привітна атмосфера, щира гостинність і дружнє спілкування в обіймах Карпатських гір. Все це подарує вам база відпочинку "РИБНИЧАНКА". Ви власними руками впіймаєте форель, яка вже за декілька хвилин перетвориться в кулінарний шедевр. Свіжий, корисний, апетитний. Велика територія. Готель, баня, сауна, чан, тир, волейбольний майданчик, ресторан. Якщо ви бажаєте відпочити всією душею далі від міста, цікаво провести час з сім'єю, друзями і близькими вам людьми, з великою радістю вас зустрічає база відпочинку "РИБНИЧАНКА".